Загальна сума втрат, як я сказав, приблизно на двісті мільйонів гривень.
Було підтверджено об'єм, якість та вартість робіт.
Якщо дійсно були зловживання, то винуваті мають бути покарані.
Жодних застережень щодо діяльності даної компанії не надходило.
У розтраті до двохсот мільйонів гривень на спорудженні фортифікаційних споруд на Донеччині підозрюють чинне і колишнє керівництво Полтавської ОВА. Такі звинувачення висловив нардеп Ярослав Железняк. Посадовці будь-які порушення заперечують і щодо завищених цін, і щодо неналежної якості самих споруд. І теж наводять аргументи на підтвердження своєї позиції. Справа набула значного розголосу й уже обговорювалася у Верховній Раді. Тепер її мають розслідувати фахівці із НАБУ. Більше з теми розберемося у випуску проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Залишайтеся з нами. Взводні опорні пункти, командно-спостережний пункт та уніфіковані фортифікаційні споруди – це фото оборонних об'єктів на Донеччині, які зводили під керуванням Полтавської ОВА і до яких нині з'явилися питання від нардепів та правоохоронців.
Коли різко влада згадала, що нам треба будувати фортифікаційні споруди, то частину цієї роботи вони передали на регіональні, відповідно, ОВА. Полтавська ОВА взяла на себе один із дуже важливих напрямків на Донеччині, скажімо так, ближче до Покровська. Ціленаправлений, ем, достатньо зрозумілий план по привласненню приблизно двісті мільйонів гривень. Цей план вони достатньо ефективно реалізували в дві тисячі двадцять четвертому році.
Саме цей нардеп від фракції політичної партії «Голос» у В Р У першим заявив про порушення законодавства і розкрадання грошей. Ці дані він опублікував на своїх акаунтах у соцмережах.
Це більше схоже на інсталяцію палок і, ви знаєте, самого чого.
Коротко про те, які претензії висловив Ярослав Железняк щодо якості фортифікацій, бліндажі, траншеї без перекриттів та антипідривних бар'єрів, відсутні бетонні аркові конструкції та системи маскування, невідповідність сучасним стандартам захисту від дронів та артилерії тощо.
Частково щось там побудували, ось як ви зараз це бачите, тільки це в полі без надкриття від еф пі ві-дронів і, чесно говорячи, очевидно, що не дуже, напевно, воно нашим воїнам допомагало. А щось взагалі не привезли.
Ми робили коригування проєктів на місцях, і це кожен раз узгоджувалося з військовими. Щонайменше п'ять разів я особисто відвідував позиції, Передивлявся, що і як відбувається. Спочатку як було розмінування, як потім було будівництво, було підтверджено об'єм, якість, вартість робіт. Хід будівництва також контролювався правоохоронними органами і військовою адміністрацією Донецької області.
Водночас чотирнадцять фортифікаційних споруд, які звели під керуванням Полтавської ОВА на Донеччині, нині передані під охорону Державної спеціальної служби транспорту. Це означає, що вони відповідали вимогам технічної документації. Про це розповів в ефірі Суспільного нардеп та голова Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з питань розслідування можливих порушень законодавства при здійсненні заходів з оборони.
Абсолютно всі фортифікації на той стан, на дві тисячі двадцять четвертий рік, вони будувалися за відповідними схемами, відповідними конфігураціями, які розроблялися Центральним проєктним інститутом Міністерства оборони. І просто так вони не виникають. Жоден посадовець ні Полтавської, ні Харківської, ні Волинської ОВА не визначає, яка має бути фортифікація. Якщо ми говоримо про Донецький напрямок, дві тисячі двадцять четвертий рік – це ОТУ Донецьк. Саме вони визначають позиції, де вони розташовані і як. Таке вже не будується, тому що наш солдат має бути збережене його життя від еф пі ві-дронів, від будь-яких вибухових, відповідно, мін, від фабів. Тому зараз будується із перекриттям. На той час були такі схеми.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю ситуацію, а також запрошую підписатися на наш канал, аби не пропускати нові відео.
Конкретний напрямок, на якому конкретно було виведено двісті мільйонів, він втрачений. Тож мені дуже дивно, як ця експертиза могла бути проведена.
Це недостовірна інформація. Ці позиції втримуються Збройними силами України вже майже рік. У ці хвилини співробітники Полтавської ОВА перебувають на збудованих фортифікаціях для підтвердження того, що позиції збережені нашими військовими.
Незалежно підтвердити чи спростувати цю інформацію наразі неможливо, бо жодна зі сторін не вказує конкретні локації споруд. Це, звісно, задля безпеки наших військових. А як щодо грошей? За даними нардепа Железняка, усі шістнадцять контрактів отримала компанія ТОВ «Енкі Констракшн». Частину матеріалів закуповували через фірму-посередника «Прімум Актив». Чи не першим відреагував на звинувачення у розтраті нинішній тимчасово виконувач обов'язків начальника ОВА Володимир Когут. У своєму фейсбук-акаунті він оприлюднив цифри. Загалом на будівництво фортифікацій витратили триста сімдесят п'ять мільйонів гривень, із них понад двісті сорок мільйонів на закупівлю матеріалів.
Я абсолютно не розумів взагалі, чому по фортифікаціям щось коментує Когут, тому що якраз фортифікації були до нього. Далі я думаю, що нехай спілкується з Національним антикорупційним бюро, тим більше Останніх ми непогано ем, озброїли всіми даними, всіми проводками, всіми ем, розшифровками розмов і все, що у нас було.
Але у Железняка до Когута інше зауваження. Нардеп розповів, що ремонтувати дороги на Полтавщині погодили ту ж фірму, яка фігурує у справі про будівництво фортифікацій. Це ТОВ «Прімум Актив». Щодо цього Володимир Когут висловився безпосередньо у Верховній Раді четвертого вересня.
За результатами аукціону ТОВ «Преміум Актив» було визнано переможцем торгів та підписано договір на виконання робіт на суму один мільярд п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Цінова пропозиція іншої компанії була вищою на вісімдесят один мільйон гривень. Жодних застережень щодо діяльності даної компанії не надходило.
Але повернемося до теми оборонних споруд Донецької області.
Коли ті ж самі зуби дракона спочатку купуються за п'ятсот гривень, а потім через фірму прокладку вони стають ті ж самі за дві тисячі гривень. А потім, так як реальну закупівлю ніхто не проводив, там набагато матеріалів, то ось всі ці чудові люди намагаються закупити фіктивні послуги. І у нас це все зафіксовано.
Гучна заява про використання компаній прокладок, а саме ТОВ «Преміум Актив», також не відповідає дійсності. Це завод з виробництва залізобетонних конструкцій. Цей завод виготовив більше половини всіх необхідних тетрайдерів. Всього на будівництві було задіяно чотири залізобетонних заводи.
Філіп Пронін був чинним головою ОВА, коли й будували ці фортифікації. Нині він очолив Держслужбу фінмоніторингу України. У Верховній Раді, куди його викликали після розголосу, посадовець надав фото з облаштованих позицій.
Ще під час будівництва Полтавська ОВА ініціативно, це я підкреслю, надавала усю необхідну інформацію про ведення будівництва НАБУ, Бюро економічної безпеки, Д Б Р, С Б У та Нацполу. Спільно з правоохоронцями ми також перевіряли усіх підрядників, які могли виконувати роботи. Всі ціни відповідають проектно-кошторисній документації, і про це свідчить позитивний експертний звіт Д П «Укрдержбудекспертиза».
Згідно з матеріалами з Єдиного державного реєстру судових рішень, справу щодо фортифікацій розслідували із дві тисячі двадцять четвертого. Спочатку цим займалися детективи теруправління Бюро економічної безпеки у регіоні. В одній із ухвал Київського райсуду Полтави навели приклад щодо можливих розтрат.
Зазначено відомості щодо ціни на бруски обрізні хвойних порід – дев'ять тисяч двадцять гривень за метр кубічний та з врахуванням доставки. Проте середня ринкова ціна на вказаний товар по Україні становить шість тисяч чотириста – шість тисяч шістсот гривень. Враховуючи вище викладене, загальна сума збитків може становити понад три мільйони гривень.
А я стверджую, що влада знала, що це відбувається. Про цю ситуацію знали деякі правоохоронні органи. Потім Тих людей, які були до цього причетні, знаючи про ці злочини, скриваючи їх і перешкоджаючи правосуддю, їх підняли по посадам.
За даними нардепа Железняка, наприкінці серпня Національне антикорупційне бюро витребувало матеріали справи у БЕБ, аби самостійно вести розслідування.
Треба перевірити е, ті документи, по яких е, у, у відповідних суб'єктів господарювання в рамках кримінального провадження призначити відповідну економічну експертизу, яка проводиться спеціалізованими експертними установами, і отримати висновок, де, за якою ціною і скільки ця ціна перевищувала. Скільки було витрачено залізобетону, деревини. Якщо дійсно були зловживання, то винуваті мають бути покарані і притягнуті до відповідальності, в тому числі і кримінальної.
Зазначу, що перевірити розмір ймовірних витрат можливо лише за актами виконаних робіт, а їх не публікують на Прозоро чи інших майданчиках. Також на оборонних закупівлях не оприлюднюють договори та додатки до них. Доступ до такої інформації, ймовірно, можуть мати лише правоохоронці. Отже, перевірити реальні збитки зможуть лише посадовці, які мають доступ до актів виконаних робіт та інших непублічних документів. На цьому завершимо. Дякуємо за перегляд. Наші сторінки є в усіх популярних соцмережах, аби вам було зручно читати та дивитися важливі новини регіону. Запрошуємо підписатися, а також лишати ваші реакції і коментарі. Бережіть себе, будьте у безпеці та підтримуйте захисників України.